Добрий день, любі мої! Дивимося сьогодні, вирішила трошечки по-іншому зробити нашу роботу. Подивимося окремо. Так як ми раніше дивилися ем, разом, так, там ем, Нікополь, Кривий Ріг, Марганець, Широке. Зараз подивимось трошки по-іншому. Отже, дивимося спочатку Нікополь. Нікополь з п'ятого по дванадцяте вересня. Що очікує Нікополь з п'ятого по дванадцяте вересня? Пролітатиме і прилітатиме. Я не можу сказати от по цим картам, що прильотів буде більше, ніж було на тому тижні. Думаю, трошечки менше. Ось так. Так, перша і основна тут карта у нас – це мир. Тобто ем, розклад мій на місто закінчується картою мир. Це значить, що не візьмуть місто російці. Це головне. Далі. Ну і це буде основним меседжем. Так, далі. А, про те, що будуть руйнування. Дивіться, будуть десь лупити, десь будуть. Другий момент. Десь буде, слідкують дуже багато дронами за містом. А, далі. Десь будуть точечні бої, це значить, чим якимсь таким будуть бити. Не ракетами, не знаю, можливо, градами якимось, от таким чимось, так? Чимось таким прицільним. А будуть більш на зруйнування інфраструктури діяти. І там, де багато людей, скупчення і дітей. Далі, Нікополь. Нікополь прибуває більш підкріплення до Нікополя. Я думаю, що воно вже прибуло, там щось в Нікополі, там перебазувались ці а, Якась зміна позицій була по Нікополю. Саме наших хлопців. Далі, що саме говорити не буду. А, так, ця зміна більш направлення на збереження, на збереження людей, тобто на збереження цивільних, от таким чином. Далі, ну це прильоти. І я вам скажу, що ці прильоти вже контролюють більш-менш, можливо, не таку кількість, як, ну, тобто, якщо там, там, наприклад, не дай Боже, десять ракет випустили, дві не піймали, але вісім збиваються, тобто отаким чином. Тобто уже не повністю всі десять прилітають, а щось частково збивається. Отакий захист. А те, що буде летіти над Нікополем, це точно. Те, що буде, будуть якісь от такі прильотики, але їх буде небагато, це точно. Далі, ну, це прильоти, знов прильоти. Щось по Нікополю будуть розганяти якусь, ну, таку не дуже хорошу річ, як е, дезінформація якась буде. Ну, така. Не в нашу пользу. Ну, можливо, там що Нікополь взяли вже, чи не взяли, чи, чи, чи підвзяли. Ну, ось таким чином. Але це все брехня. Ну, це будуть е, такі, знаєте, ой, як би так сказати вам, расосейські речі. Так, давайте ще подивимось на Нікополь. Да, руйнування десь все-таки будуть. Але у них найголовніша їхня ціль – це вижжена земля. Вони хочуть місто знести з лиця землі. Отаким чином, я вам так скажу. Будуть пуляти з моря. Десь якийсь вони знайшли як інший вихід, як можна обстрілювати Нікополь. Д Р Г. Так, по Д Р Г. Є такий нехороший дядько у вас в місті, який так хорошо здає позиції. Просто дати йому в лоб надо. Угу. Не знайдуть цю скотину? Да, знайдуть. Знайдуть. Так що все добре. А він не один там. Здають за гроші. Бачите.
Дивіться, вони там щось будуть планувати, м, щось будуть планувати по, як, е, знаєте, як взяття міста, от таке щось, щось вони як переплавили якусь. Але наші хлопці, вони, м, бачите, і рота роздеруть. Тому таким чином. Ні, м, не вдасться, не вдасться. Правда буде на нашому боці, і ми знаємо про такі плани. Тобто це все заігрування. Десь будуть і поранені, десь будуть, десь будуть і вбиті. Але місто залишається українським. Тобто ніякого там взяття, нічого такого не буде. Це те, що стосується Нікополя. Всім дякую за увагу. Інші міста будуть зараз згодом. Всім дякую.